Ця частина вітрила називається передня шкаторина, це називається нижня шкаторина, а це називається задня шкаторина. Також у нашого вітрила знаходиться три кута. Перший кут називається галсовий угол, другий кут називається шкотовий угол, і третій кут знаходиться наверху і він називається фаловий угол. Ще на нашому вітрилі є ось такі елементи. Це місця підсилення, які називаються болти. Також на нашому вітрилі є ось такі ряди з кільцями або кільцями з мотузками. Це називається полиця з ріфами. Завдяки цій полиці з ріфами можемо опустити наше вітрило і за допомогою тих мотузок прив'язати наше вітрило до гіка, зменшивши тим нашу площину вітрил. Також по задній шкаторині у нас знаходиться лат-кармани. В ті лат-кармани закладаються ось такі от лати пластикові для того, щоб задня шкаторина тримала форму і не деформувалася просто так від вітру. Ось так виглядає наше вітрило та його елементи. А більш детальне відео буде в